Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Приїхала до нас нова партія запчастин та різних класних штук до ваших МТЗ. Ось так, як можете бачити, приїхала велика партія полочок на панель приладів. У нас тут і в наявності є на різні панелі приладів. Це від старого зразку на малу кабіну до нового зразку, в яких вже встановлені овальні панельки. Також є варіанти на UMZ на велику, на малу кабіну. Також є, приїхали ось такі подіуми під динаміки. Це вони йдуть у нас на велику кабіну, на кришу. Прикручуються у нас тут ось такі отвори, як можете бачити, є, куди вставляються овальні динаміки. Встановлюються ось такі овальні динаміки. Є так же само ось тут, як можете бачити, ручка така, якій можна покласти. Тут у нас через те, що ось такий здоровий виріз під моторедуктор склоочисника, полочка тут у нас маленька, невеличка. Якщо у вас ручний склоочисник, тобто така ручка, то у вас виріз ось такий буде невеличкий. У вас буде здорова полочка, куди ви можете ще щось покласти, якісь там деталі, запчастини або інструмент. Також приїхали ось такі класні серцевини радіатора. Це у нас вони йдуть оригінальні. Якщо я не помиляюсь, вони у нас латуневі. Ось так виглядають.
160 800. Оригінал, Оренбург.
Латуневі?
Да. Можемо вагу скинути. Хоч вагу ще скинемо.
Давай.
Давай. 240.
9240 його вага. Ще раз нулі.
Да. 9200, 980, 220.
Ось так. 220.
Ну, короче, 9, 240, 220. Це оригінал. І їх всього, виходить, друзі, у нас 9 штук. 9 штук, ціна у нас 16 800 її. І довго потім опять не буде. Чекав дуже довго, тому хто ціна якість, рекомендую, візьміть, поки воно є. Обалденний просто жир. Беріть.
Ось такий варіант є в наявності. Якщо вас зацікавили запчастини якісь до тракторів МТЗ, у нас є великий вибір, великий склад, багато чого цікавого. Ми працюємо різними видами оплати, оплати з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Телефонуйте перевізникам або пишіть краще на Viber, на звичайний дзвінок вони навряд чи будуть відповідати. Тому на Viber набрали, поцікавили, що потрібно. У нас є великий вибір, багато чого цікавого. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.